Доброго дня. Думаю, розповім про свою систему сонячну. Може, в пригоді буде потрібна. Ну, це в мене чуть-чуть московіти ракетою побили. Це я вже поміняв, ще одну панель треба поміняти. Значить, у мене це 12 вольтові панелі на 150 Вт. Я ще робив до війни їх. Устанавливав на такому підйомі. Сам варив немножко, повернув їх по сонцю, трохи на закат. І провод 16 квадратів, простий, брав в магазині і трохи зробив козирьок, щоб не так на сонці. Це в мене вже воно, наверное, років 6, тут нічого. Ну, десь так от виходить, а далі буду, що там далі, покажу далі. Дивимось далі. От проводочка заходить у нас на цей щит і йде розділення на грід систему. Гріди стоять, які вкидають напряму енергію. І аварійна система. Один на 50 в мене стоїть, один на 30 контролер. Ну і далі воно все виходить на акумулятори. Ось акумулятори. Потім тут я можу перекидувати на резервні і виходить на інвертор. Він у мене з зарядним. 1,5 кВт, 12 вольтовий. І далі йде вихід на 220, коли я включаю, і так воно працює. Ну, це я робив, тому що у нас з енергією проблеми були до війни, а у мене котел твердотопливний був, мало що десь відключиться, я робив як і аварійно, а потім так що така от система. Єдине, що якщо будете грід кидати, то старайтесь, щоб це була кінцева точка вашого електропотреблення, щоб не в началі було де, а в кінці. От десь так, дякую.